У меня есть все, что нужно.
Давайте.
Пойдем.
Отлично. Идем. Ты готов?
Мне кажется, или ты накрасилась?
У всех свои ритуалы.
Мне очень жаль, но кейраны не различают цветов.
Закроем эту тему, Геральт. Пора вытаскивать чудовище из воды.
У тебя есть какой-то козырь в рукаве?
У меня всегда припрятан туз. Не дай себя сожрать, и скоро мы станем героями.
Твоими бы устами.
Иди вниз.
Так, давайте елексир. Напевно, грач, ластівка, ну і мангуст відповідно. Сопротивлення отравленню. Величезне просто. Гаразд. Випити. Потім. Давайте нанесемо на меч поліпшення якесь. Блядь, мало залишилося, але похуй. Погнали. Ну і зберегти гру. Хай вона його виманює, а ми підемо пиздити з ним. Було б добре, якщо я меч би скрафтив, але в мене немає компонентів. І немає грошей на ці компоненти. Тому валимо кракена, а потім уже крафтимо меч. Щось мені це не подобається, зовсім не подобається.
Угу. Весело, блядь. Так. Блядь. Сука, я навіть пастку не встиг поставити. Просто тим нахуй і все, і мене немає. З одного удару, блядь, він мене поклав. Боюсь, тут, блядь, Квен не допоможе. Боюсь, тут Квен зовсім не допоможе. Піймав. Блядь. Блядь. Заплював мене. Мені здається, йому похуй, блядь. Сука, завалив. Але спіймався, блядь. Я їбу нахуй. Сука, тяжко з ним буде, блядь. Блядь.
Давай, ти по мені гатанеш?
Староват я для этого.
Блять. Сука, заохуярив, блять, я не зміг проскочити на наступну цю. Треба, блядь, два щупальця з однієї сторони схуярити, два з іншої, блядь. І як мені спереду, блядь, проскочити, якщо воно хуярить, блядь, один удар і я труп. Це пиздець. Якщо він мене ще збоку, типу, ну, слабо б'є, тому що щупальця поменше, так сказати, то цим він мене просто накриває згори і все.
От холера!
Давай сюди бий. Я бачу.
А. Я зрозумів, блядь, в мене витривалість закінчилась. Опа. Сука, він здох чи його добивати ще треба? Фу, бля, нарешті.
У нас получилось. Неплохая битва, Геральт. Ты как?
Эта подлюка меня поцарапала.
Я слышала, ты бывал в переделках и похуже. Интересно, сколько правды в этих рассказах.
В каких?
Если ты думаешь, что я стану пересказывать тебе твои подвиги, то ошибаешься.
Хорошо. Что теперь?
Пока труп свежий, я попробую извлечь все, что мне нужно. Конечно, было бы лучше перетащить всю эту гадость в мою лабораторию и приготовить больше ингредиентов. Но жалко тратить силу. И работы будет слишком много. Возьму только
Что именно ты слышала обо мне?
всякое.
Я так понимаю, ты не хочешь об этом говорить.
У меня нет времени, прости. Чем свежее ингредиенты, тем ценнее.
Тогда до встречи.
Не забудь о награде.
Не беспокойся.
Щось я відчуваю, всі розповіді, які вона чула, це розповіді від Лючка, блядь. Так, я можу щось в нього спиздити? Там є якийсь лут в ньому чи немає?
Так, трофей. Є. Є трофей, а що він робить? Броня плюс 3, здоров'я плюс 50. Ну, це прикольніше, хай буде він. І плюс в мене там є новий рівень. Так, два нових рівня, ніхуя собі. Персонаж. Два нових рівня. Давайте хітпоінти собі збільшимо. Ну і ось цей. Діє елексирів плюс 10%, потім ще буде плюс 40. Щоб наші елексири трішки довше, блядь, працювали. Там ще вміння є, які піднімають їхні ці показники. Типу замість 10% буде 11. <laughs> Так, гаразд, отримати нагороду. Зараз ще доки добіжиш. Зараз ще доки добіжиш, півроку пройдеть. Так, і треба, напевно, замінити назад на квен. Тут зібрати немає що. Дошки треба, сука, де їх мені купувати, блядь? Ніхто дерево не продає, я все дерево, блядь, що в мене було, продав. Не думав, що мені воно знадобиться. А золото треба було дуже-дуже-дуже багато. Так. Компонент, компонент, компонент. Правда, якийсь такий собі компонент. Можливо, яке зілля можна зварити. Яке чи то назавжди збільшує, блядь, чи то додає якесь додаткове вміння.
Чуть сердце не лопнуло!
Ну, це було б непогано. Але я не пам'ятаю, це, здається, тільки в першій частині є така хрінь, що ти можеш варити різні там зілля, які дозволяють поліпшуватись.
Мне вот что интересно.
Так, гаразд.
Чего? Что же это вот этакий ведьмак жрет?
Торговці десь там. Торговці десь тут.
Во Флотзаме целый полк солдат. Ведьмак нам не нужен.
По-моему, солянка
Задание сделано. Кейран мертв.
Хорошая работа. Деньги твои. И прими на память вот эту вещицу, чтобы не считал нас скупердяями.
Я хочется.
І що він мені дав?
Или ты кот? Я создаю новые оттенки вкуса.
І що він мені, блядь, дав? Це моє. Біс його знає, ну гаразд. Давайте до торговця. Чи є в нього срібло? Плюс. Плюс, плюс, плюс. О, до речі, чого, блядь, руни можна було купити і не крафтити їх, сука. Немає. Немає те, що треба. Ну, гаразд. Йдемо до наступного торговця. Треба знайти срібло.
Ни тебе здрасте, аппетита.
Плюс дерево. Оці два основні компоненти, блядь, які мені не вистачають зараз для крафту меча.
Белый волк, а это ты съел красную шапочку?
Ну, тут в нього 100% немає, хіба що срібло. Але треба спочатку дерево знайти, одну штучку.
Как?
Так, аметист, різне лайно. Блядь, дерева немає, я зрозумів.
С утра ребятишки орут, по ночам.
Отже, дерево в того ельфа тільки продається. І щось в мене таке, блядь, відчуття, що я його не куплю зараз. Щось в мене дуже велике відчуття, що я його нахуй не знайду, не куплю. Де цей йобаний ельф уже заховався?
Зачем ему два меча? Один запасной? Наверное, он их часто теряет.
Так, стояти.
Что Йорвет собирается делать с Ларедо и местными людьми?
Это знает только он сам. Но мне кажется, он и сам не решил. Он прячется в лесах. Тут засада, там нападение, потом исчезает на несколько дней. Но серьезных боев пока не было.
Он ждет, когда комендант потеряет бдительность.
Так может показаться на первый взгляд. Только вот Йорвет прославился своей решительностью. Он не раз сражался с регулярной армией, нападал на города куда больше Флотзама. Прежде он не готовился к бою так долго. Это на него не похоже. Или я чего-то не знаю.
Так, хай покаже, що в нього є. Мені потрібно дерево. Так. Дерево є, мені одна потрібно все. Гаразд. Тепер треба срібла докупити. 8 штук. І можна крафтити собі сміливо меч. Можна крафтити сміливо меч. А там далі буде видно, що ще будемо збирати. Можливо, якісь поліпшення на мечі і на броню. Спочатку головне меч скрафтити, бо я не можу один меч надягти, доки я не скрафтю інший.
Как ты, моя дорогая?
Якщо одягну той меч, в мене просто хітпоінти будуть зніматись, я не знаю як.
Так чем могу?
Так, срібло, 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 срібло. Є в тебе срібло 6, а треба 8. 6 є.
Тихо, тихо.
Ну, отже, чекаємо, чекаємо день. Ось так. І купляємо ще срібло. Два шматочки срібла не вистачає.
Так чем могу?
Так, срібло. Є срібло, два штучки. Все. По ідеї я можу скрафтити.
Так чем могу помочь?
Срібний меч. Скрафтити все. Чудово. Повний комплект. Повний грьобаний комплект. Срібний меч і звичайний меч. Кровотеча, шанс вбити з першого удару тут. Кровотеча і шанс вбити з першого удару, так. Ефекти додаткові. І тепер, по ідеї, воно не повинно мені знімати. Так, не повинно. Блядь, їбу я тут ефект.
И в вашу гильдию я вступать не собираюсь. Точка.
Я прошу изменить свое мнение.
Прикольно. <laughs> Прикольні ефекти. Так, гаразд.
Так чем могу?
Давайте проглянемо, що тут можна докупити. Цікавенького. Ну і продати йому, до речі, свої мечі. Ось цей продати, срібний меч, і ось цей залізний меч продати. Вони вже не треба мені. Броня ні. Давайте по кресленнях пройдемось.
Так, меч. 19-25 лайно. Руна землі лайно. Ось цю можна було б купити. 439 грибу вона коштує. Не купляємо, ні. Ну і інше таке собі лайно, так сказати. Інше таке собі. Давайте цього ще проглянемо, що є. Давайте проглянемо, що в нього ще є, в покресленнях особливо. Так, рецепт, бомба. Якась хрінь, енергія -1. Але відновлення здоров'я. Плюс. Плюс велике відновлення до здоров'я. Ай, блядь, сука, її шкода мінус 40. Хрінь якась. Хрінь. Тут енергія плюс 1, здоров'я, опік, кровотеча, отрута. Ефекти лайнові. Але, блядь, енергія. Павучий яд. Хрінь. Хрінь. Єбать, одна хрінь, я вам говорю. Якісь такі собі зілля, блядь. І ну я їх буду купувати тільки, блядь, якщо вкачаю
А ты симпатичный.
свої елексири на максимум.
Приветствую.
Чем ты торгуешь?
Благовониями для медицины.
Що в нього цікавого продається? Хрінь. Знову хрінь. Оце непогано, але є великі ефекти, які в мінус кидають. Тут також мінуси сильно. Сильно великі мінуси, блядь. Ну, гаразд. Поки що зберігаємося, ну і поки що, я гадаю, все. Все, хоча ні. Ні, ще декуди зайти і зробимо паузу невеличку. Зробимо невеличку паузу.
Мечі є. Мечі є, броня є. Поліпшення на броню можна було б дістати якесь цікавеньке.
Что смотришь?
Глянути, які тут у нього поліпшення в цього гребаного торговця. І можна поки що шабашити. Так, хай покаже, що в нього є, і давайте пройдемо. Так, підсилення, броня плюс 1, лайно. Броня плюс 1, лайно. Це ще більше лайно. Креслення. Тут також броня плюс 1. Креслення є в нього, броня плюс 1, лайно. Плюс 1 також лайно. Ось креслення. Броня плюс 2, як мінімум. Краще вже. Броня плюс 1 ні. Ні, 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 ні. Бля, ну єдине, що більш-менш нормальне, це по поліпшенню, типу ось ця хрінь. Це, блядь, єдине, що більш-менш нормальне. Коштує я їбу, але броня плюс 2 додається. Давайте проглянемо, що в мене там є. Ось тут також броня плюс 2, краснолюдські ці накладки. І здоров'я також плюс 10. Накласти. Броня 17. Броня 17. Є ще щось цікавеньке. Ну, давайте руну вогня ось сюди. 23. 29. Непогано. Ну, а далі поліпшувати броню. Ще дві накладки скрафтити потрібно. Але, відповідно, інгредієнти треба певні. І буде непогана броня. Як мінімум, гадаю, до 20-очки броня підніметься. На наступній локації, відповідно, вже нова броня буде, до речі. На нову броню доведеться збирати. Ну, гаразд, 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 гаразд. На цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, гарного відпочинку та до нової зустрічі!